А, Людмила, ви з нами вже чотири місяці. Так?
Ну, біля того.
З якими такими от нагальними проблемами ви прийшли? Що ви не могли робити? Як ви жили? Яка якість життя у вас була?
У мене була задишка, по-перше.
Угу.
Я не знала от чого. Я пішла е, до участкового кардіолога німець. Вона мені там понавиписувала, вона запитала, що я приймаю.
Угу. Угу.
Понавиписувала, то приймайте те далі. Потім я порадили мені там в частну клініку. Раз пішла, вона подивилась УЗІ нове, говорить, у вас що, інсульт, інфаркт був? Та кажу, ні. Зробила ще УЗІ. Ну, щось якісь проблеми серйозні.
Дуже серйозно. Угу.
Зробила, ні, ніби немає ін- ін- інфаркту.
Угу. А задишка скільки часу турбувала?
Та десь із місяців три-чотири.
Угу. Так.
Це, це так, із серцем. Я рахувала, чи це легені, чи це серце, чи це я не знала, до якого лікаря вже йти.
Угу. Угу.
Потім е, ноги. Іду, як валянки в мене. Я не могла зрозуміти, чи це в мене хоч писали артроз, артрит, що хоч там писали.
Важкість така, да, була?
Ну, важкість в ногах, і в мене така думка була, що це вени, що це судини там.
Угу.
Ну, от іду, ну, як валянки, ну, три метри пройду, стала, ну, соромно ніби, ну, таке було.
Угу.
А це я ось запізнювалась на, сюди, і от тролейбуса, слухайте, бігом підбігла, я забула, що в мене болить.
Угу.
Клянусь вам, ну, ну не брешу. Це не комусь, а це я перед собою оправдуюсь.
Угу.
Аж душа радується. По, так, раніше, ну, ну що, три метри пройшла і стала, три метри пройшла і стала.
А як раніше? Скільки це у вас по часу?
Та це вже з півроку було таке.
Ого.
Я вже не знала, що лікувати, до якого лікаря йти. Потім що в мене? У мене тиск став високий. Буває так, я взяла новий апарат, думала, що може він, вибачте, бреше.
Угу.
Ні, ну буває двісті, буває сто десять.
Ого. Ого.
Ну тут такого ходило тиск.
І це ви на препаратах були, він так пригав?
І я, я вже так, вона мені дала е, отакий список, я, значить, утром те, ввечері те розріджуюче, я його, ну, ну, пила.
Скільки ви десь таблеток пили?
Ну, во всякому случае, ну, три тисячі точно я тратила за місяць на ці всякі.
Ого, ого.
Даже діакор вона мені виписала, ну, ніби нормально. Пластиночка сто гривень, а її буває, що я її двічі її пила, ну, розріджуючи всякі, ну, таке.
Угу, угу.
А це я й сама собі не повірила, міряю тиск. сто двадцять сім, сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять вісім.
Ого.
Ну і все. То я кожен день носила апарат на роботу, а зараз вже йду і навіть буває, що забуду і не беру.
Апарат з собою, да? Угу.
Бо я відчуваю, що ну нема в мене того тиску. Сьогодні стала, вчора ввечері не міряла, сто двадцять сім, ну то який краще ще, сімдесят чотири роки буде скоро.
Клас. Угу.
Так от таке.
А то, а, які препарати ви вже не п'єте?
Та я взагалі вже нічого не п'ю.
І від тиску не п'єте? І оце з-
От як я е, поміряла тиск, як він сто двадцять п'ять, сто двадцять, я його, ну що я буду пити?
Угу. А от скільки по часу у вас от високий такий тиск був?
Ну був, ну був, з півроку був.
З півроку хороший. І зараз сто двадцять, сто тридцять і хорошо.
Ну чесно. Ну буває, що чуть-чуть вночі, вночі встала, відчуваю, що щось так трошки поміряла, бачу, що ну чуть-чуть вище, але сходила в туалет.
Ну, іноді на погоду, да? Угу. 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 І нормально.
Знов поміряла, він уже нормальний, то й не п'ю.
Да? Супер. І ви казали от стосовно ковіду, да? У вас дуже сильні загострення були?
А, мені, мене ковіда не було.
Угу.
Ну, я кашляла, сестричка в мене померла. Я знаю точно, що від ковіда. Хоч вони сказали, то не ковід, сатурація велика.
Угу. Угу.
Ну, це ну, не будемо обсуждати, хто винен.
Угу. Угу.
От, но в мене, я зробила одну першу цю прививку, потім другу ще й бустерну зробила.
Прививку?
Після першої прививки я відчула, що не треба мені було її робити, це точно. А після другої я пішла отримати пенсію напроти, я біля військової частини живу на Чуднівській, я через дорогу не могла перейти. Стала, там на світофор пішла.
Угу.
І не можу перейти, ну, як одібрало ноги, ну це кошмар. І потім ще треба було третю зробити. Ну зараз я вже цього не відчуваю, вже в мене, ну я йду, нормально йду, коліна не болять, ну болять чуть-чуть, як на лестницю.
Угу.
А так, ну я ж вже йду як, як нормальна людина.
Давайте підсумуємо. За чотири місяці, плюс у вас вдома є теплова продукція, да? Пояс. Ви ходите постійно в салон.
Ну постійно, я тільки як на роботі, то я пропускаю, я стараюсь, ні раз не пропустила без поважної причини, ні.
Ну да, але регулярно. Да, да. А, за чотири місяці давайте підсумуємо. Ти зараз не двісті, не сто вісімдесят, а які сто?
Ну, сто двадцять, сто тридцять.
сто двадцять, сто тридцять без медпрепаратів.
Без.
Задишка як?
Немає.
Немає задишки. Легкість в ногах є?
Та йду нормально, ніби як не мої ноги, аж.
Аж сама дивується, як це може бути.
Я, по-перше, я виходжу після салону, навіть після цих всіх, я виходжу і я відчуваю, що мені вже навіть тут легше.
Угу.
Поки додому дойду, мені легко йти.
Угу. Що ви використовуєте в салоні? І, ну, вдома у вас, та, теплова продукція. А, які результати, як ви думаєте, яке обладнання вам дало? Що ви в салоні використовуєте?
Мені цей, платформа для ніг,
Масажер для ніг. А що ви такого от відчуваєте після масажера для ніг?
ну дуже легкість в ногах, така легкість в ногах.
Це ваше, так?
Я думаю, що, видно, і судини він е, чисте добре, бо там не тільки хондроз той, чи там точно судини були нехороші.
Угу. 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 Угу.
Ну, а я воду зараз п'ю, я п'ю до трьох літрів води.
О, і збільшили кількість води, так?
І я, між іншим, між, між іншим, я, я трошки була якось, в мене щитовідка, тільки щитовідка узла, уз, зобу Вузловий, але він не росте.
Угу. Угу.
Я ось була, вона сказала, не треба, я вже навіть нічого.
Угу. Супер.
Йодомарин колись приймала, зараз взагалі нічого.
Угу.
Тільки в мене є на каштані, ой, на оріху молодому настоянка водка.
Угу.
Вона сказала, по чайній ложечці рано можете взяти.
Угу.
Це е, якщо там чуть-чуть не вистачає.
Угу. Угу.
І все. Я вже економія сплошна на ліках.
Да, то це варто того.
Мгм.
А ще, а як ви змінилося яке життя?
Варто.
Яка ви зараз? До і після?
Ну, я більш, та мені хочеться щось робити, то прийшла з роботи, я вже хочу лягти. Оце скільки я приходжу сюди після роботи, сунуся, ну, бабі сімдесят три роки, е, після роботи, після ночі, йду сюди з торбами, не раз не пропустила на дев'ять сорок.
І це сутки відпрацювати?
І, і потім я навіть не хочу лягти, чесно, а тоді приходила, так, чесно, я не, не обманую, клянусь.
Така енергія, да? Що можете от побажати людям, можливо, які думають, сумніваються, бояться, грошей їх завжди немає, де їх взяти, щоб обладнання придбати. Що можете їм порекомендувати?
Ну, хай походять в салон, вони самі зроблять висновки, і самі знайдуть ті гроші, і буде продукція, і буде результат.
Угу. Угу. Клас. Ви довольна?
Дуже, дуже я вам вдячна.
Дуже.
А взагалі-то, я, минут, хвилиночку, я десь років чотири тому, е, там я в облспоживспілці працюю, а рядышком театральна, там є салон. Ну, десь там мене з-, пі-, піймали, я туди пішла. Ну, чотири рази я там була, мені не сподобалося.
Угу. Угу.
А це Богдан, це мій сусід, ну, Богданчик наш бувший.
Угу. Да. Угу.
Люда, давай підеш. Ну, думаю, схожу, я вже ходила. Я сюди прийшла, ну, це небо і земля, це зовсім інший салон, і зовсім і підхід інший, і продукція інша. І там, о, з-, оказується, то китайська, а це корейська.
Угу. Угу.
Ну, кажуть, так.
Все варто пробувати, да? На собі. Саме головне результат, щоб був.
Так, і я, я сама була трошки вже зневірилась, бо мені не сподобалось там.
Угу.
І далі пішла, попробувала, і треба пробувати, і вірить, і вірить.
Треба пробувати. Угу. Да.
А як говориш, що мені все одно нічого не поможе, воно й не поможе.
І не поможе. Треба вірити і робити щось для свого здоров'я.
Так. Так.
Те, що ви робите.
Так, я стараюсь. Зараз сьогодні пояс маю, в мене є плани ще. Побачимо.
Що мрієте, щоб у вас було?
Я хочу платформу для них.
Платформу. Бо це ваше, ви відчули цей ефект. Да? А здоров'я потребує інвестицій.
Да. У мене діти далеко, я не хочу бути обузою ні собі, ні дітям.
От. Це саме важливе, правда? Клас.
Так, так. І мене головне, що син мені говорить, мама <laughs> контролює мене, він зараз в Києві, а діти, внуки за кордоном.
Дякую вам. Да? Угу. Угу.
Уїхали, тому що заїкатися стали оцих.
Угу.
Каже, мама, ти була сьогодні на, на, я кажу, на змаганнях, на лікуванні?
Угу. Угу.
Кажу, була. Контролює кожен день мене.
Молодець.
Да.
Важливо, щоб ваші діти вас підтримали і турбувалися за ваше здоров'я.
Дуже, дуже важливо.
Ну, ви гарна мама, значить, якщо вони так ставляться до вас.
Ну, питань нема.
Да, питань немає.
Стараємося. Так.
Супер.
Так.
Дякую вам, ви молодець.
Дякую.
Дякую.
Да, я, я